Ось наш басейн, в який ми набираємо воду, в нього влазить 2,5 куби. І так ми пользуємося цією водою. Ну, нам неділі півтори саме більше, це з економією.
У селі Вакулове Криворізького району через підрив росіянами Каховської ГЕС централізованого водопостачання немає понад місяць. Сергій Кулініч має 8 дітей та одного онука. Говорить, аби прогодувати велику родину, саджають 2 городи.
Цей 7 сотих, цей 10 сотих. Садимо все, що треба для життя: картошка, огірки, горох, цибуля, морква, помідори, кабачки. З поливанням немає, ждемо, коли дощ. Як дощі є, то щось і є з урожаю. Без води буде слабий, огірки вже почали воно сохнути.
Дружина Сергія Антоніна Кулініч розповідає, зараз без води побут став набагато важчим.
Тяжко, але потихеньку стараємося справлятися. У нас відремонтували колодязь, там беремо на худобу воду. Раніше ми мились кожен у разній воді, а зараз можу я помити двох-трьох дітей в одній тій самій воді. От худобу держимо, птицю держимо. А що? От корова у нас випиває 14 відер води в день. Ну, стараємося з колодця.
Валентина Чувпило майже рік тому евакуювалась сюди з Нікополя через масовані обстріли з боку РФ. Тут проживає у бабусі. Говорить, двічі на місяць привозять собі воду.
Да, є басейн, все, і дитячий басейн. Все сюди воду завозимо, все. Нам хватає, нічого такого страшного немає. Ну, все з басейну підведено, у бабушки все в хату через насос.
Централізоване водопостачання у Вакулівській громаді припинилось на третій день після підриву росіянами Каховської ГЕС. Тож нині більше ніж 3 тисячі жителів цієї громади без води у кранах. Однак, говорить виконуюча обов'язки Вакулівської сільської голови Валентина Руденко, за 3 дні встигли набрати запас води.
У нас є у селі Вакулове резервуар з водою. Слава Богу, він нам дає зараз можливість уже в другий місяць. Ми користуємося цим резервуаром. За домовленістю з дирекцією Кривбаспромводопостачання ми подаємо воду раз у 10 днів для населення. По нашій цій резервній воді у нас ще дві прокачки буде. Тобто днів на 20 ми протягнемо, далі буде катастрофічна ситуація.
Також у громаді коштом селищної ради чистять та відновлюють криниці, аби мати хоча б технічну воду. Благодійники надають ємності для зберігання води та 4 рази привозили бутильовану воду населенню. Видали, каже Валентина Руденко, по 35 літрів на людину. У 5 населених пунктах ОТГ встановили 6-кубові резервуари, які наповнюють питною водою. Там люди також можуть набрати воду. Тетяна Гринберг, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.